Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір наволочки п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Розмір підодіяльника сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. З таким розміром буде шість комплектів. В лоті буде один комплект з таким розміром, дві наволочки сімдесят на дев'яносто сантиметрів, підодіяльник двісті на двісті сантиметрів, матеріал бавовна та поліестер. Один комплект з таким розміром буде. З розміром п'ятдесят на вісімдесят наволочки. В комплекті дві наволочки. Та з розміром сорок на вісімдесят сантиметрів буде дві одиниці. Всього в лоті три комплекти. Вартість лоту дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Собівартість одного комплекту двісті дванадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.